З кожним днем війни мій тривожний рюкзак ставав усе легшим. Спершу я виклала з нього їжу, лишивши тільки воду і калорійний батончик. Скільки там людина потребує, щоб дотягнути до безпеки. Потім переглянула одяг. Ніякої спідньої білизни, ніякої зміни, крім запасних шкарпеток. Як найтеплішу куртку, як найзручніші черевики, тільки універсальні речі, в яких можна бігти, впасти, лежати в пилюці, на холодній підлозі підвалу, в незрозумілих умовах. Ніж замінила на більший. Сокиру вийняла, поклала біля ліжка, яка-не-яка зброя під рукою. Книжку замінила на зошит. І так нічого не заходить, крім свого. Папір придатний на різне. Документи поклала, виклала, заховала в потаємну кишеню. Сама собі доказ свого існування. Сама собі документ про освіту, свідоцтво про стосунки. Сама собі право власності на дім, у якому тривожний рюкзак далеко не кожен встигає зібрати, далеко не кожен забрати. А виявилося, що навіть ключі не потрібні.